Слава Богу! Дав Бог нам можливість сьогодні стояти в Домі Божому, слухати Боже Слово, навчатися від Нього. Написано, щоб зрости нам на спасіння. Слово Боже дане не тільки для того, щоб нас чи бити, чи ласкати, воно дане для всього. Для всього нашого життя. Абсолютно. Кожна людина має навчатися, і як вона навчиться, так буде її життя йти далі. І то, чому ми навчимося, те все буде в нашому житті. Ми з тим будемо жити, ми так будемо себе вести. Це те, чому ми навчимося. У мене сьогодні на серці є зачитати Слово Господнє, це перше післання апостола Петра, перший розділ візьму з 21 вірша і потім буду продовжувати з другого розділу. 21 вірш, перше післання апостола Петра, перший розділ. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога. Очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство, через послух істині, ревно й щиросердно любіть один одного. Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава і цвіт її опав, а слово Господнє перебуває вічно. <clears throat> А це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії. Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Бо ви скуштували, що Господь добрий, приходьте до нього, живого коштовного каменя. Другий розділ, я ж сказав, продовжується далі. Я ж сказав, буду читати з 21 вірша і далі з другого розділу спочатку. Приходьте до нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові, через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, який знехтували будівничі. Він став наріжним каменем і каменем спотикання, і скелею спокуси.
Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви, до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Слава Господу! Я сьогодні взагалі хотів би звернути увагу на Слово Господнє. Друзі, Слово Боже, що воно говорить до нас, особисто до мене і до вас. Слово Боже, воно щось говорить. І кожен розуміє по-своєму. Один прийняв так, другий так, а третій каже, що має бути отак. Але Писання, воно каже, що через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих. Через нього, через Ісуса Христа прийшла віра. Немає сьогодні другого імені під небом написано, яким належно б нам спастися тільки в імені Ісуса Христа. Сьогодні люди, вони живуть і начебто їхнє життя в тупіку. І людина стає і каже, немає виходу. І буває, немає виходу. І здавалось би, і сьогодні диявол так і робить. Він старається сьогодні людину загнати в кута. Не дивлячись, хто вона, що вона, у нього ціль загнати, особливо християнина. Щоб християнин не міг і голову підняти, не міг піднятися, не міг ковтнути подих свіжого повітря. Це робота диявола. Але Слово Боже, воно робить свою працю, воно нас веде до досконалості. Написано, очистивши духом ваші душі на нелицемірне братолюбство через послух істині. Ревно і щиросердно любіть один одного, бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Я задаюсь питання, а відроджений я духом від Слова Божого? Це реальність. Ми можемо казати, що ми знаємо Слово, ми можемо підпиратися Словом, любе питання вирішувати по Слову, начебто. Але питання в тому, як це Слово мені особисто працює. І я тоді так дивився, згадував своє життя, не раз так дивився назад, в минуле, коли я тільки прийняв Христа, так уже в дорослому віці, щирим серцем прийняв Його в своє життя, і як я почав жити.
І я згадав моменти, коли мене Бог хрестив Духом Святим, коли я почав читати Біблію, я почав її взахльоб читати. Кожного дня читати, побагато читати. Я почав щось міркувати, я почав щось думати про те чи про інше, погляди. І ви знаєте, чим більше я досліджував Євангеліє, чим більше я дивився, як зростала моя віра в Христа. Як я почав відчувати під собою, знаєте, тверду основу. І це життя кожної людини, щоб у неї була основа. І от Писання, воно каже, на чому ми будуємося, хто є каменем під ногами нашими, яка є основа, на чому наше служіння, на чому будується наша віра. І я вам скажу, Бог має справу особисто з кожною людиною. Особисто. Нема такого, знаєте, сім'я спасеться, нема такого. Бог каже, двоє будь одні на кроваті, один береться, інший лишається. Бог буде мати справу особисто. І особисто з тою людиною, яка пізнала Господа. І на чому будувалася наша віра, на чому ми будувалися. І прийде час, коли Бог випробує наше підґрунтя, на чому ми будувалися. Сьогодні людина може сказати, я сьогодні стою. А Біблія каже, бережися, щоб ти не впав. І я от дивлюся на це слово, наскільки воно є реальне для нашого життя. І воно веде нас, Бог нас веде до цього слова назад. Начебто тут я читав перший розділ, що ви вже в вірі, ви вже в цьому, а далі каже, полиште те, полиште те, полиште те. Ну як це? Ну як це? Як це полиште? Отже, відкладіть усяке зло. Ну як зло, коли я вже в Господі? Яке зло? А воно в тілі, а воно в плоті нашій бушує те зло. Плоть бажає противного духу, а дух плоті. І я дивлюся на це місце, каже, це все відкладіть. І далі вертає назад. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб нам зрости на спасіння. І оце місце, воно каже, що дає силу, що дає сьогодні наснагу йти далі. Брати, сестри, і от сьогодні я так дивлюсь на життя багатьох людей, не то, що там, знаєте, хвалячись якимись роками в Господі, але ті люди, які будувалися на істині євангельській, я бачу результат. Вони в Господі, вони самі встояли. Видно було підґрунтя, вони стояли міцно на основі, яка є Христос. Вони досліджували Євангеліє, вони цитували на пам'ять багато віршів з Писання. Чому? Люди досліджували, люди шукали.
І дивлюсь на тих людей, які тільки підпирались Євангелієм. Пройшло життя, і крах людей був. І апостол Павло застерігає і каже, були такі, які потерпіли кораблекрушення в вірі. Чого? Того, що не було основи Євангелія. Було щось своє розуміння, а я, буває, тако спілкуюся, а я понімаю так, а я понімаю так. Нема такого писання. Є думка Євангелії, є це думка Божа. І Бог, Він бажає завжди для людини доброго. І казав один брат, ну нема такого написано на якусь там тему. А той каже, якщо ти не знайшов, то це не означає, що так не написано. Воно написано. Люба ситуація, яку ми в житті маємо, ми вважаємо, ну такого не було. Знаєте, ну він не може мене зрозуміти Христос. Не може так от і так от якось бути. Але Писання, воно відповідає на всі питання. Як би ми не, знаєте, не супротивлялися, воно все показує. Воно показує наше життя. Якщо ми уважні, це Писання, воно покаже, які ми є, брати і сестри. І прийде час, те основу, яку ми поклали, я особливо для тих скажу, хто недавно увірував, старайтеся класти в основу Євангелія. Будуватися на Євангелії, дотримуватися цього Євангелія. Чому? Тому що коли прийде час, прийдуть якісь обставини в ваше життя, коли захитається будівля, то якщо міцна основа, ваша збудова духовна, вона встоїть. Тому що Біблія каже, і ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, що буде святим священством, приносить духовні жертви, жертви приємні Богові через Ісуса Христа. Іначе ніяк не можна приносити приємні жертви Богу. Це тільки ті...
Вірш який, кажи завжди вірш один, а це вже знайшли. Бібліотеку.
П'ятий вірш. І далі шостий вірш він зробить ссылку. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. І коли прийде вода в життя наше, бурхлива вода, брати і сестри, наша будова буде випробувана. Якщо хтось сьогодні стоїть і говорить, що я сьогодні є міцний, я вам скажу, брати і сестри, казав один брат розумну річ. Ще за вас сатана не взявся. Бог йому не дозволив.
Іову дозволив попрацювати над Іовом, то я вам скажу так, нехай поможе нам Господь будуватися на Христі, будуватися на цьому камені і триматися цього слова. Чому? Тому що вітер прийде в життя кожного. Вода прийде бурхлива в життя кожного. Випробування прийде в сім'ю кожного. Як би людина не казала, я знаю одну сім'ю, я особисто знаю, доводилося зустрічатися, і потім через роки одна молода пара. Такі в Господі, такі, але гордість є гордість. В нашей семье будет не так, как у всех. Мы такие умные. І знаєте, що трапилося? Протягом місяця цієї дівчини не стало. Вона тільки одружилась, а рак кості дівчини нема. У нас не так, як у всіх. Людина може сказати в опрометчивості, я розумію, я знаю, що Бог тебе не поставив на кожару. Не поставив. І дякуйте Богу. І дякуйте, що Бог вам дав сьогодні, брати, можливість служіння, щоб послухати Слово, щоб навчитися ще щось від Нього, щось поправити у вашому житті. Поки ще вода не прийшла, знаєте, це як ви збудовуєтеся в одну храмину, таку, знаєте, як основу вкладаєте оце знання, ваше писання. Оце коли ви досягаєте істини Євангелії, якогось розуміння євангельського, це ви зміцняєте свій фундамент під собою. Щоб коли піде вода, ви могли встояти. І я так дивлюся по Писанню, не одна людина не залишилася невипробуваною. Даже той Петро, який був гарячий, дуже гарячий, шашками махав, прийшло. Так просто прийшло. Не треба такого було випробування шукати. Прийшло дуже легенько, сидять коло костра, гріються. Підходить чоловік і каже, чи жінка, і ти був з ним. І прийшлось брехати. Прийшлось брехати. Здавалось би, апостол Петро бреше. Це ж взагалі дивно, нонсенс. 3 роки ходив з Христом, навчався і брехун. Я так дивлюся, а прийшло випробування. Воно не завжди приходить війною, не завжди приходить мечем, а проста обставина. І зрікся Христа. А чому? І пройшов час, Прийшов час, коли кожна людина, вона перевіряється. Оце, що вона вчила 3 роки, да? Вчила 3 роки, ходячи за Христом. І прийшло випробування за ту науку.
Тому що, каже, якщо і всі,
О, правильно. Да. Щось вище над усіх. Вище показалось людині, що вона більш знає.
ідуть в соблазн всі, ніхто не йде.
Да. І ці хвилі моря, вони піднімаються. Я дивлюся на всіх, і пророків, і апостолів, ну ті, за кого нам Біблія свідчить. Дивіться навіть апостола Петра, апостола Павла. Щось було своє, якесь випробування, але буря була. Представте собі, потягнули його, хотіли вбити, Христа хотіли скинути з гори. Є свої випробування в кожного, друзі. Але чомусь у мене ще така думка, знаєте, є багато що сказати, але я хотів би, щоб ми всі зрозуміли і побачили реально, який фундамент сьогодні є під нами, підґрунтя, яке є під нами. Чи не захитається воно, чи коли вода піде, не підмиє і не рухне наша духовна будова? Чи не рухне? На чому ми сьогодні будуємося? Що є в основі? Сьогодні ми можемо мені розказати, ви можете пастору це розказати, можна надихати у цьому світі щось на уші навішати, но Богу не покажете. Він знає вашу будову. Він знає, як ви будуєтеся вдома, як ви досліджуєте Біблію, як ви молитеся, скільки ви постите. Бог це все бачить. У нього написано, у нього пишеться пам'ятна книга. І коли ми прийдемо туди, написано, будуть книжки відкриті і іная книга. Все буде відкрите. Ми сьогодні думаємо, що щось не досчитано. Нам буває, щось не дорахували. Вибачте, у Божій книзі усім усе дораховано. Скільки молилися, скільки постили, скільки досліджували Біблію, який фундамент поклали. Там все чітко, там пропорція чітка, Бог все покаже. Та ми не скажемо, у мене міцний фундамент. Я пам'ятаю, були ми на одному служінні, і де таке слово Бог каже, і ти говориш, я ще тримаюся. А ти не знаєш, що ти вже на грані падіння. Хоча ти це кажеш, язиком можеш щось сказати, але Бог бачить фундамент. Тому у мене таке бажання, щоб дав Господь молитися так, Боже, покажи мені мій фундамент, що я наскладав, чим я усилив себе, на чому, на кому я будуюсь, чи на Христі, на Його Євангелії, чи на своїх якихось життєвих якихось розуміннях, на життєвих якихось досвідах, на чому я сьогодні будуюся. І, брати і сестри, і це як застереження, чому Тому що вода прийде. Випробуваний буде кожен. Ніхто не випробуваний в небо не війде. І тому, друзі, у мене таке бажання сьогодні молитися до нашого Господа, щоб дав нам Господь таке розуміння, розуміння правильне, на чому нам і на кому треба будуватись. Це Христос і Його Святе Слово. Про це я хотів помолитись. Амінь.
Уже
Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господь, за ласку Твою, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, Господь, за те, що Ти нас полюбив вічною любов'ю, Боже, відкрив нам правду, відкрив нам Твою істину Євангелія, Боже, слава Тобі, Боже. Ти дав нам розуміння Євангелія, Боже, слава Тобі, Ісус. Я дякую, що сьогодні ще ми маємо у цій місцевості такий добрий час, що ми можемо зібратися, ми можемо слухати Слово, Боже. Але я благаю Тебе сьогодні, дай нам відкриті очі, щоб ми бачили, яке є підґрунтя під нами, під нашою духовною будівлею, Боже, яке сьогодні наша є основа, Боже. Поможи нам, дай нам це бачення, Ісус. І я благаю Тебе, поможи нам повирівнювати своє життя, Господь, щоб нам дійсно будуватися згідно Твого Євангелія, жити згідно Євангелія, досліджувати Євангеліє, Боже, яке дає життя, яке дає наснагу йти далі, Господь, правильно йти, Господь, щоб не схибити, щоб дійти до неба, Боже, я благаю, дай нам сили, Господь, дай нам сили, Боже, пройти цей життєвий шлях, і коли прийде випробування в наше життя, щоб нам стояти, Господь, стояти згідно того вчення, якому ми послідували, Боже, згідно Євангелія, згідно Слова Твого. Я благаю, укріпи кожного брата, кожну сестру, Боже, щоб коли приходять і випробування, нам стояти міцно, Господі Боже, зброєю Твоєю в руках, щоб нам відкидати ті стріли диявольські, які хоче збити, які хоче загнати в кут, але, Боже, у Тобі є вихід, амінь, алілуя, бо Ти є Бог життя, Ти є той такий, який дає життя, Ти є той Бог, який даєш надію, який даєш впевненість в завтрашньому дні, Боже, який приготовив небо для Твоїх дітей. Господі, веди нас до досконалості, освячуй, очищай, але милості не відніми, не знімай огради Твоєї, не знімай Твого захисту, Боже, щоб ніхто не впав, щоб усі встояли, могли пройти цей життєвий шлях з надією, з упованням, Боже. Нехай Твоє Слово, воно працює у нашому серці. Господі Боже, щоб наше життя, воно стало краще, щоб наше життя, воно було дійсно приємне для Тебе, Боже. Поможи нам у цьому, зміцни нашу віру і укріпи нас надалі. Господі, який би не був наш сьогоднішній чи завтрашній день, але дай, щоб він був на основі Євангелія, Боже, на Тобі, Господь, який дає Життя і дає життя вічне, Боже. Тому надалі благослови це служіння, весь його хід, проповіді, співи, молитви, все, що буде відбуватися в цьому місці. Нехай все буде для Твоєї слави, Господь, в славу Твого святого імені. А ми Тобі дякуємо за все. Тебе величаємо, бо Ти один достойний слави, люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.